Друзі, усім привіт! Я вже повернулася додому. Сьогодні неділя. І коли я їхала в потязі, пам'ятаєте, я вам казала про те, що я забула у Катюні свою така блакитна в мене безрукавочка, вона зараз була би мені на часі. І звертатися там до нової пошти або будь-якої там Укрпошти, щоб Катя мені її вислала, не дуже б хотілося. Тому, коли я вже іще була в дорозі, я вже придумала, що я хочу собі зв'язати таку безрукавочку. І зранку я пішла на базар.
Так, беру редис.
Будь ласка.
Ага, і п'ять огірків.
Ага.
Кабачата по вісімдесят п'ять.
Раз, два, три, чотири.
п'ять. <laughs> О, вже капуста на голубці можна, а вона о, гірчить.
А?
Гірчить. Гірчить. Гірчить.
тридцять і сорок. сімдесят рублів.
Добре.
Потім зайшла в наш невеличкий епіцентр, потрібно було купити засіб для миття посуду. І я вам вже казала, що я дуже хочу підтримувати українських виробників. Тому звернула увагу і купила миючий засіб для посуду. Подивимось, якісний він буде, неякісний він буде, я обов'язково про це буду казати. Але купуючи український, ми ж і економимо, тому що сорок три гривні, ну, на мій погляд, це така вигідна ціна. Тому, а скільки тут є? Лі- літр буде? О, літр буде. Літр за сорок три гривні, там був лимон, але чомусь мені захотілося яблучко. Так, ще огірки, помідори, ціни я вам показувала. Редис він не пустий, як вона казала. Ну, ще зарано, щоб він був пустий. І ось такі нитки. Дівчина в мене запитала, чи будуть там коси або якийсь узор. Я кажу, а як без кос? Обов'язково будуть. То вона каже, треба брати три мотка, але в'язати в дві нитки, тому що ну, дуже тоненька. Так, я такі нитки купувала, щоб в'язати шарф, і я почала в'язати в одну нитку. М-м, нервова система у мене таке не витримує, тому я розпустила і в'яжу зараз шарф в дві нитки. І ось каже, два, ну, два з половиною потрібно буде на безрукавку. А ось такий шарф я в'яжу, почала в'язати.
І в дві, у дві нитки він нормально. Дві нитки ось, а в одну воно і сповзає, і все, такий буде шарф у мене. Забула ще вам сказати, що цей костюм, в якому я зараз, я його купувала, він, він мені дуже сподобався за тканиною, за фасоном, все. І тільки тоді, коли я його купила, це вже дивлюсь на час, що нам пора їхати. Хочу швидко сказати, бо думка ж, е, я ж дівчинка, в мене так шу. І коли я його купила, і тільки вдома я побачила, що це український виробник. Тому в мене костюм українського виробника. Дуже гарна якість. А зараз Владіку потрібно по роботі буде поїхати на лівий берег. І каже: Таня, поїхали разом, поки я там буду зайнятий, ти трішки побудеш біля річки. Кажу, добре, поїхали. Вже приїхали, Владік он там пішов з людиною там по справах. Будуть займатися, стоять біля ялинок, ще на когось чекають. А в мене є півгодинки погуляти біля річки. Треба було брати сонцезахисні окуляри, а Таня ж як завжди. Я думала, то зі мною щось не так. Іду, а воно як павутиння, і я вибираю. А он там чоловік з жінкою пішли і теж каже, що воно таке за павутиння? Кажу, так, павутиння. Багато дуже. Ну, так ще по... у нас на пляжі ніхто не їздив. <laughs> І таке бува, що поробиш. По-різному бува. Щось жаркувато. Я бачу, що люди вже так, в шортах, футболках, а Таня ще з довгим рукавом. Ой. Там мала йде з батьками і каже, а можна я вже буду купатися? А батько каже, ні, ще не по сезону. Вона каже, а що таке, чому не по сезону, якщо тепло? Він каже, та штраф можуть випл- виписати. <laughs> А я намагаюся заховатися від сонечка, бо дуже жарко. І ще так не особливо десь і заховаєшся. Треба було, мабуть, залишатися вдома. Нічого. Трішки так прогулялися. І добре. Все, Владік справився, будемо їхати додому.
Продовжую записувати відео вже в понеділок. Виходимо день в день з влогами. І я зранку зайшла в соціальні мережі, там всі так пишуть, що е, сьогодні восьме квітня, щось там таке буде відбуватися, щось там десь зупиниться, щось світ стане і так далі. Я так посміхнулася. Думаю, боже, люди як, які теми тільки не придумають, щоб за щось хвилюватися. Звичайний день, понеділок, восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Життя продовжується, і ми продовжуємо наш влог. Тому не беріть ніяку зайву інформацію в свої вуха, в свій мозок. Просто аналізуйте все, що своїм розумом. Вся інформація, яка вам потрапляє в уха, аналізуйте. Ви всі розумні люди. Мені так хотілося написати в коментарях, але я вирішила, що якщо людина вже хоче панікувати, то вона буде панікувати і не слід їй цьому заважати. Але на моєму каналі не буде ні паніки, нічого, тільки про життя. Зараз ранок і так співають пташки. Чудовий ранок.
Скоро сакура у нас буде квітнути, але з кожним роком вона стає все вище та й вище. Раніше я її знімала так напроти себе, а зараз руку треба витягувати. Ну, все росте, все змінюється. О-о! Оце я тут дивлюся, щось я така дуже лахмата, потрібно подзвонити буде записатися на стрижку. Чи є там вільний час, чи ні. Бо знаєте, в мене так буває, що ходиш, ходиш до останньої хвилини, а потім як перемкне, мені потрібно саме зараз. Дотягую до останнього, чесно кажучи. Ну, нічого. І таке в житті буває теж. Хочу трішки про себе так розповісти. Е, так, два речення. Я та людина, яка не панікує. Е, я та людина, яка намагається тримати голову холодною. Для мене так.
Нема проблеми, про що ми зараз говоримо? Є проблема, будемо її вирішувати. Але перед цим у нас не було паніки, у нас холодна голова, ми знаємо цю проблему зараз, не дай Боже, вона сталася. І тоді ми намагаємося її вирішувати. І знаємо, як це робити. А так накрутили люди себе, накрутили, стане банківська система, ста... не буде працювати телефон, не буде інтернету, це сьогодні зранку. Ти що, в перший раз чи що? Ну, і це пройде. Тому я ніколи не панікую, нема проблем, нема про що говорити. Є проблеми, давайте будемо думати спокійно, як її вирішувати. Тому що паніка – це м, дуже заважає нашому житті. І я не люблю паніку. Тому якось так вирішила з вами поділитися. Звуки мого рідного міста. Обожнюю бути вдома. Але інколи потрібно кудись поїхати для того, щоб змінити картинку в очах, як я кажу. Сьогодні у нас тепло, двадцять один градус, сонечко. І насолоджуємося тим, що нас оточує. Така краса.